І в нас виходить, що частина регіонів, по суті, навіть якщо ми беремо повну деокупацію України станом на дев'яносто перший рік, буде в, в тупіку логістичному. На весь Донбас, на Харківщина, Сумщина, ну, Полтавщина плюс-мінус, Чернігівщина, Білорусь також, <laughs> скоріш за все, нікуди не дінеться. І от тут, насправді, плюс там знищена промисловість, про що ми казали. І от величезне питання, як, як що вигадати, щоб ці регіони вижили, щоб вони якось трансформувались, щоб вони не, не перейшли в такий депресивний стан. Адже ми ж чудово знаємо, що там величезна кількість місць, так звані там містоутворюючі були підприємства, яких просто зараз немає. Де брати роботу, якщо не віджити, за що ходити в магазини, якщо немає заробітної плати. Виклики, як на мене, зараз от в цих регіонах надскладні.